Вірш "Я дякую Богу за все". Я дякую Богу за все, за те, що живу на цім світі. Він знає про мене усе, щодня є причини радіти. Він гріх всього світу забрав, навчив нас, як праведно жити, замість болі спасіння нам дав, не припиняє людей всіх любити. Любов його вічна жива, без нього в житті нема сенсу. Я дякую Богу за все, за сонце, за місяць, за хмари, він через біду пронесе, зупинить сильні удари. Бог мій Спаситель, Отець весь всесвіт в його руках люблячий, добрий Творець, святість у нього в думках. Ти Бога прослав, помолись, радій кожен день, не журись, іди з ним вперед, не звертай, щастя лиш в ньому, запам'ятай. Спасіння Ісус тобі дав, щоб вічне життя й радість мав, і тільки тобі вибирати, чи хочеш ти все оце мати.